Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. Сьогодні пишуть багато. Хочеться знати, як відрізнити ройові маточники від тихозмінних. Це дуже легко і просто. Для починаючих давайте про ройові маточники. Я б вам показав би на своїй пасіці, але в мене вже багато років нема ройового стану в моїх сім'ях. Уже я забув, коли це було. Може, років 20, а може більше назад. Так от, коли був ройовий стан, це, звісно, грубо скажу, але і задниця у милі, все було. Це, ну, ви можете уявити, 200 сімей, і якщо вони починають роїтися, це хоч з пасіки тікай, щоб це не бачити. Але то таке, воно вже пройшло, я через ці шабелі переступив і не хочу більше повертатися. В попередньому відео я вам сказав, як боротися з ройовим станом. Хто дослухається, у того виходить, а хто не дослухається, ну що зробиш? Кажуть, безполезно. Да, я зразу вам скажу декілька таких випадків. Були в мене випадки, що приїжджають друзі до мене, а в шестирамочних літають, несуть, мед іде рікою, а вони кажуть, ну що вони не рояться в тебе чи що? Я кажу, ні, не рояться. Яка причина? Ну, розказую, як я вам в прошлому відео, кому цікаво, верніться, подивіться в те відео. Кажу, так і так. Вони приїжджають додому, хватають, роблять ті шестирамочники, пересаджують такі десятирамочник, ну і ще весна тільки, травень, початок травень, а це ж пора роєва. Саде через декілька днів, каже, Михайлович, це неправильно. <laughs> Я говорю, яка ж причина, що це неправильно? Вилетіли, каже, рій вилетів. Ну ви собі уявіть, 3-4 дні пройшло, і в нього виходить рій із шестирамочника, який він тільки посадив. Це що, людина або Зовсім не розбирається, коли ройовий стан у сім'ї, або я не розумію. Він каже, так там кучі маточників, матка за маткою вилупляються і виходить. Я говорю, боже мій, не буду ім'я називати, кажу, ну, це неправильно. Улік шестирамочний, це не панацея якась. Це обичний вулик, можна і в лежаку таке робити, можна і в десятирамочнику робити. Робіть, розширяйте, давайте їм роботу. А в першу чергу я вам скажу, я теж дуже багато років, дуже багато страдав по молодості. Побачив маточники, розділив, відводків наробив, а воно ж в голові ж не було ще нічого по тим бджолам. Вони ж, я ж на них тільки вчився, вчився і вчився. І вони ж любого пасічника, якщо він зацікавлений займатися бджолами, все в нього вийде. А воно що? Із року в рік ройові матки. Ройові матки, вони гарні, гарно вони стартують. Але ж, запам'ятайте, в цьому році вони можуть, деякі були, що і повторно молоді, такі дурні вже, такий ройовий стан у них в голові, що неможливо було зупинити молоду матку. Бували і такі. Але ж ви уявіть, що у вас вся пасіка на ройових матках. Ні, це не дуже добре, не дуже, зовсім не дуже добре. І от я дійшов висновку, краще я буду виводити маток, аніж я буду брати ті ройові матки. Оце перше, що ви повинні знати. Ройова матка, чи яка у вас матка, саме правильне рішення буде, щоб ви вивели в себе маток, щоб у вас були ваші матки, щоб ви знали, що це не ройові матки. Це дуже важливо для пасіки, дуже. Якщо ви хочете займатися бджолами, хоч десяток, хоч два. Я знаю по селам, коли вони раніше ж колгоспи ці люди і механізатори, і комбайнери тримали, і хто тільки не тримав, і водії. Їм у цю пору в травень ніколи, то посівна, то ще що одне за одним. Вони в полі там працюють, а пчоли в них вилітають роями, роями. Це я вам розказую із житті, я не з книжок якихось радянських.
Оце саме головне, щоб знати матку. Але запитують у мене, як відрізнити ройову матку від тихозмінної. Ніяк. Матку, в неї не написано тут нічого, що вона ройова або тихозмінна. Так що матку треба вертатися до фундамента, де ви заложите маток самі, хай вони краще будуть свіщові, але не ройові. Свіщові матки нічим не відрізняються. Якщо ви не можете переносити лічинок або що, в матку убрали, або у нижній корпус, у верхньому підрізали там рамочку, де у вас яйце, матки, вони оттянуть 3-4, скільки вам треба, і виберете собі гарну матку і все. Оце саме основне. Потім же ж все залежить і від вулика, як ви з ним працюєте, залежить, як ви розширяєте, чим ви розширяєте. Я покажу вам, які, щоб ви знали, де ройові матки, як вони виглядають, і потім розкажу вже за тихозмінних маток. Ще ройові матки, вони дуже мені в житті попадалося. Карпатка не дуже вона така склонна до роїння, як карніка. От карніка у мого товариша, так він не знав, він отак ділив їх, ділив, вони виводяться, розводяться і рояться, і ні меду він нічого не взяв. Я йому кажу, діли їх, отакі десятирамочні вулики в нього, діли пополам, туди матку і туди сажай, зверху магазини став і візьмеш меду. Так він і робив, і так він сезон закончив на ура. Але маток всіх треба поміняти, щоб не було у вас ройових маток. Це головне правило, щоб ви знали. Ви не думайте, що ви пакет взяли і вам там посадили, вивели матку ідеальну. Та там половина маток, я на Закарпатті не один десяток років повозив, от куди тільки не брав, і Тернопільщині, і Івано-Франківщині, і з самого Закарпаття, де тільки не брав. Але ж вони оце забрали маток, каже, та повиводять самі собі. Самі собі повиводять і все. Ото ті всі матки, я вам кажу. Мало у кого є для порядку поставлять там декілька обльотників, що дивіться, а так більшість маток іде оттуда, всі свіщові матки. Ну, я не стверджую, що всі 100%. Ну, будемо брати, щоб не в обіду їм було сказано, ну, 50% це точно, а то й більше, вони всі там свіщові. Я вам кажу, там не заморачуються. Вони в відкритому розговорі каже, на наступний рік переживе і піде. Все. Більше там нема розмови ні про що. Головне, щоб була там матка і пішла в зимку, а весною там заберуть все з руками і ногами. Не знаю, як у ці воєнні годи, але в ті годи розхват не візьмеш ще тих пакетів, домовлялися і до Нового року починали, і тоді тільки можливо було взяти. Уже налагоджені були зв'язки. А тепер, ну, про ройовий стан я вам все розповів. Все залежить від матки. А тихозмінні, як відрізнити? Ну, я ще вернуся чуть-чуть. Ройові. Ройові можуть бути, ну, покажу я в картинках, але вони, оце стільник, да, вони можуть отак повністю потягують, де були яйця, або може вже і вони і на лічинках, можуть ховати біля цих. І їх може і десяток, і два бути. Так що оце головне правило, ви не путайте тихозмінні і ройові. Ройових багато, а тихозмінних може від двох, ну, максимум я зустрічав 5. 5. У ройових може таке траплятися, що коли матка вже стара зібралася на виліт, але ж не може, або погода не дає, або іще що. Молоді матки вже можуть знаходитися в вулику, і вийде вже стара матка, а потім за нею будуть вже виходити і молоді. Один рой за другим. І вони ж забирають бджолу, і мед, все з вулика забирають, може дороїтися до такої жменьки. Вони не розуміють, раз вони увійшли вже в ройове, ну, не буду, там багато методів противоройових, я вам в попередньому відео розказав. А тепер перейдемо до тихозмінних. Тихозмінні матки буває чого? Або повреждено Ножка, крилушко. Закінчилась у неї сперма хранилище її. Приболіла. Це як і жінка. Матка, як і жінка. Може в неї заболіти і органи її дітородниці, де виробляється яйце. Все буває. Воспалення нікого. От дивіться, взимку йде матка гарна. Якщо там не дуже величка сім'я, буває нічого. А буває, дивишся, вона здала, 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 здала. І все. Розумієте? І виходить, що у неї вже проблеми по відкладці яйця. І тоді бджоли, вони все розуміють. Не знаю, я не був з ними, хоча я з ними, можна сказати, на одній хвилі, але ж в вулику я не сидів з ними, не знаю, як вони там общаються, передаються все. Але я розумію, що все вони передаються, чи руководить колектив, чи руководить матка, феромони у матки починають мало виділятися, і бджоли одразу приступають для відстройки яїць. У Карпатки більше завжди маточників. У ті часи, коли я починав, тоді була кавказянка. Засипали при Радянському Союзі наші края, Запорізьку область, кавказянка, кавказянка. Потім ми вже почали потихеньку 80-ті годи мотатися вже на Закарпаття, вже почали вести пакети оттуда, і пішла у нас Карпатка. Але ж, я ж повторюся, Карпатка до 5 бувало. Більше не було ніколи. Я за свій, скільки я з ними працюю, ніколи більше 5 тихозмінних не було. Але і не дуже в тихозмінних, не дуже багато було тихозмінних. Тихозмінних багато було у кавказянки. І ця бджола полюбляє полюбляє тиху зміну. І я вам хочу сказати, вона, знаєте, чому полюбляє? Це вже я так гадаю, що вона полюбляє тиху зміну не тим, що її треба міняти. Не завжди матки молоді там могли одержати перемогу. Ні. Я скільки за ними наглядав, бувало, що я, коли тиха зміна, я їх мітив різними, але вони більше всього, кавказянка робить це, щоб наростити сильну сім'ю. Або вони відчувають, або тому що у них відкладка яєць менше, ніж у Карпатки, і вони відстають у розвитку навіть з весни. Напишіть, хто займається кавказянкою чистою, не рижими там, не грелками чи що, чистою кавказянкою, чорною бджолою, як ми займалися. А я думаю, що вони все ж таки наганяють бджолу, тому що дивишся, вона там 4-5 рамочок виходить з зими, а бувало і менше. Вони дуже тяжко переносили наші зими, в ті часи були холодні дуже зими, а це бджола, яка потребує обльоту частого. І якщо не було вікон десь у січні, лютому, то вона дуже тяжко, дуже тяжко доживала до весни, тому що вони пронос у них бував, і це більше всього ця бджола обгажувалась. Більше всього, тому що вона не того, що вона там хвора, або в неї там іще якісь болячки. Ні, вона просто не витримувала, в неї просто уже вона не могла утримати калову нагрузку, тому що нема обльотів, а це я ж ще раз повторюся, не для цієї бджоли. От тут вона б могла б себе гарно в Канаді тут відчувати, але от тільки в нашій провінції, тому що в тих провінціях теж не дуже там обльоти взимку, тому що там холодно, 40-50 градусів морозу я не хочу. А от нашій в Колумбії, мабуть, теж Там, я думаю, що вони теж вилітають взимку. Ця зима у нас була суровіше, а ті дві зими були такі, що і на Новий рік, і в лютому, і в березні літали по 2-3 рази в місяць. У цьому році хуже. Так що тихозмінні маточники, вони знизу, один, два, або отак по краєчку, буває біля задньої або передньої стінки, або буває, що вигризають отак вощину, прогризають і роблять, і бджоли з одної улочки в іншу тут проходять, і в цьому місці маточник. Так що відрізнити навіть починаючим бджолярам дуже легко, не хвилюйтеся, головне ви не упустіть. Коли там побачили яйце в мисочці, і в одній мисочці, і ви біжите вже, ой, в ройовому стані, ви намагайтеся виждати, але у травні, ну, в Україні дивлячись коли, але травень місяць це ройовий. У нас тут в Канаді травень і червень ще захватує, літають, але рої тяжко впіймати. Не знаю хто, але вони такі якісь тут приторможені, вилетять і сидять, і день, і два, і три можуть сидіти. Я за ними, та в тому році я вам показував. Але в цей час молоді і вже зі стажем бджолярі, ви намагайтеся хоч пару раз у неділю заглянути. Не треба все гніздо розбирати. Одну-дві рамочки, якщо вони ройові, то ви побачите, на кожній рамці буде маточний. На кожній рамці. Вони як настрочуть, але я вам кажу, тиха зміна происходить, тільки там придавили, нема. І у Карпатки от ті пакети, що я привозив, більшість із них завжди вони міняли матку. Міняють матку іще й і порода. Якщо ви садите бакфас у Карпатку, або Карпатку там в італьянку, або що, вони поки вони можуть зразу прийняти матку, дати їй насіяти і рамку, і дві, а потім заложити тихозмінні маточники, щоб її замінити. От якщо вони Не успіють замінити, коли маткини діти вже, так скажем, вийдуть, то матки повезе. Треба, головне, зразу. Я намагався оцю процедуру робити. Якщо я породу в іншу породу ставлю, я намагався <clears throat> менше туди закритого розплоду давав. Зовсім мінімум. Тоді їм нічого не остається, тільки працювати на відкритому розплоді, і у вас тут матка сіє, і вони знову, і тут піде заміна, і коли вже вийдуть бджоли, ну, діти її, тоді вже вона буде під захистом. А так вони більше всього міняють. І оці пакети бджіл теж часто міняють. А міняють тільки із-за того, я бувало привозив, і вже у червні, липні бачу, вона не може сіяти, вже нічим у неї сіять. А тому, що їх там багато, а трутнів не кожен виводить. Понімає, розумієте? Не хочуть кожний батьківські сім'ї тримати, щоб все время трутнів насищати. Ото, що в сім'ях є трутні, ото і думають, хватить. А що хватить? Ну, от вона осімінилася, матка спарилася 3-4. Для неї це мало. Їй на, щоб так заповнили спермою, щоб вона працювала декілька років. І матки, як правило, живуть. Саме краще, я вам скажу, матка працює на другий рік. Чому так? Але я не розумію. Перший рік не дуже, а на другий рік вона дуже гарно працює. І <clears throat> в середньому матки живуть, можна сказати, і 4, і 5 років. Але якщо ви займаєтесь і хочете прибуток мати, 2 роки і вже на третій, вже на молоду матку пустити в зиму. Це моя порада. Хочете прислухайтесь, хочете ні. Я ще раз кажу, я розповідаю із свого життя, із свого бджільництва, як я пройшов, і те з вами ділюся. Запитали, як відрізнити. Я вам розповів. Я думаю, що кому не дуже зрозуміло, пишіть, ми будемо з вами переписуватися, я всім відповідаю, але пишіть розумні речі.
Якщо я вже сказав за ройовий стан, якщо ви запізнилися, там вам ніяка система вуликів вже не допоможе. Якщо нема тяги до бджільництва, а сусід має там 200 сімей і качає мед, і їздить на Мерседесі, а ти із-за того, що в тебе жаба даве, узяв 2-3 вулика і не можеш йому ладу дати, думав, кран укрутиш і потече мед, і догониш сусіда. Це не робіть це. Це бджільництво не для цих людей. Треба мати мізки, щоб з бджолами працювати. І роки треба. Я ще раз кажу, я вже почти півстоліття з ними, повторюся. Але я іще вчуся у них. Вчуся кожного дня, кожну зиму, кожну весну, все щось по-новому, все щось видумують. Тут іще намішано скільки пород, і всі по-разному працюють. Всі. Так що не буду затримувати, не забувайте підписуватися, не забувайте ставити подобайки, лайки. А я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над процвітаючою в даний час Україною і всіх благ. Хай ваші бджоли вас завжди радують, щоб приносили вам радість і достаток. До побачення.